п'ятдесят мільярдів гривень спрямують на виплату субсидій і пільг в наступному році. Ця сума передбачена бюджетом. Також в уряді пропонують запровадити співфінансування виплат та комуналь... на комунальні послуги, тобто купувати скраплений газ, тверде та рідке пічне паливо, як за рахунок держбюджету, так і коштом міжнародних організацій та донорських установ. Перший крок у цьому напрямку вже зроблено. Кабмін збільшив суму субсидій на дрова. Для цього запустили експериментальний проєкт. І люди, котрі опалюють будинки твердим паливом, можуть отримати від тринадцяти до шістнадцяти тисяч гривень компенсації.
Дарія Марчак, перший заступник міністра соціальної політики України, вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож, збільшення суми на виплату субсидій в уже ухваленому держбюджеті на наступний рік. Розкажіть про основні причини, чим продиктоване це рішення.
Я би розрізняла дві, два параметри. Перше – це гроші на субсидії, які закладено в проєкті, точніше вже в законі про державний бюджет на двадцять четвертий рік. Справді, сума виплат на субсидії становить близько п'ятдесяти мільярдів гривень. Це більше, ніж на дванадцять мільярдів більше, ніж в поточному двадцять третьому році. Ключові причини зростання – це, по-перше, те, що з літа у нас було переглянуто тариф на електропостачання, і це призвело, власне, до підвищення розміру платіжок. А також ми очікуємо, що внаслідок стресової ситуації, в цілому такої складної ситуації з добробутом домогосподарств, у нас може збільшити кількість отримувачів субсидій в цілому по країні. Нагадаю, зараз це приблизно два і два мільйони домогосподарств, які отримують субсидію від держави на сплату житлово-комунальних послуг. А другий напрямок – це, власне, додатковий проєкт, який ми запровадили на минулому тижні за підтримки наших міжнародних партнерів. І ці видатки а, можуть становити приблизно два і два мільярди гривень на, додатково на опалювальний сезон двадцять третього — двадцять четвертого року. І видатки будуть спрямовані не на всі субсидії, а саме на субсидії на тверді види пічного палива – це вугілля і дрова. І для цього є дуже проста е, і об'єктивна причина. Е, насправді, е, розмір субсидій і допомоги домогосподарствам, які опалюють, е, опалюють свою домівку дровами чи вугіллям, не переглядався з дві тисячі шістнадцятого року. Водночас ми розуміємо, що якщо до повномасштабної війни в нас загальна тенденція була на газифікацію, то зараз якраз для багатьох районів, які знаходяться особливо в зоні активних бойових дій, можливих бойових дій, для таких районів питання опалення саме дровами чи вугіллям, воно стає критичним. І тому в межах цього рішення уряд переглянув самі нормативи того, скільки коштів держава готова сплачувати домогосподарствам на придбання дров. Для цього ми переглянули сам формат обрахунку субсидій. Якщо раніше субсидія надавалася на тонну твердого палива, тепер вона буде надаватися на обсяг кілокалорій. І це зумовлено тим, що тонна вугілля і тонна деревини дають абсолютно різний ефект для опалення домівки. А тонна, наприклад, деревини сухої акації чи дуба, вони також дають різний ефект. І для нас, для, як для держави, важливо, щоб родина мала достатній обсяг фінанс, фінансів, щоб придбати той тип е, твердого палива, який буде найкраще підходити саме їй, але цього твердого палива буде достатньо. Неважливо, це вугілля чи це дрова, ми будемо платити е, і допомагати родині саме на обігрів приміщення. І друга важлива теза – це те, що коли ми говоримо про розмір субсидії, наприклад, про те, що вона може становити там в середньому тринадцять тисяч гривень, підвищення субсидія на тверде пічне паливо, то потрібно враховувати, що це обрахунок для домогосподарства з двох осіб. Якщо ми говоримо про домогосподарства з більшою кількістю членів, наприклад, це батьки і двоє дітей, і ця родина є малозабезпеченою, то розмір субсидії і фінансової допомоги в цілому може бути суттєво вищий.
Щодо ну, можливостей отримати ці самі субсидії, адже там теж є варіації. Ну, от, зокрема, поточний порядок оформлення житлових субсидій передбачає відмову в їхньому наданні, якщо у людини є заборгованість з оплати комунальних послуг за три місяці або понад шістсот вісімдесят гривень. Чи можливі тут якісь зміни під час опалювального сезону?
Так, обов'язково ми розуміємо, що є багато випадків, коли, на жаль, заборгованість з'являється сьогодні не з вини людини. Наприклад, людина поїхала зі свого житла в Херсоні, яке знаходиться під обстрілами, і е, дуже свідомо, відповідально сплачує комунальні послуги на новому місці проживання, скажімо, у Вінницькій області, але при цьому і на старому місці проживання їй нараховується частина житлово-комунальних субсидій. Тому ми зараз спільно з Міністерством енергетики, Міністерством розвитку громад, інфраструктури опрацьовуємо рішення, яким чином вирішити цю проблему для того, щоб, якщо з незалежних від людини причин в неї утворилася заборгованість, щоб з цією заборгованістю, щоб така заборгованість не була підставою для відмови від субсидій. Водночас, в цілому, сама філософія того, чому там до сьогодні заборгованість враховувалась при призначенні субсидій, є наступна. Субсидія, житлово-комунальна субсидія – це допомога від держави з цільовим призначенням – оплатити житлово-комунальні послуги. І якщо там в мирні часи держава платила допомогу на оплату житлово-комунальних послуг, але при цьому родина витрачала ці гроші на щось інше, то тоді справедливим було насправді припинити виплату субсидії, оскільки ці гроші фактично родини використовувалися не в цільовий спосіб. Але знову-таки, зараз у нас повномасштабна війна, інші виклики, інші проблеми, і ми прямо зараз працюємо над тим, щоб вирішити проблему, щоб ті родини, які отримали борг не зі своєї вини, не через безвідповідальність, щоб такі родини могли далі отримувати житлово-комунальні субсидії.
Так само, наскільки ми знаємо, працюєте над процедурою спрощення саме процедури оформлення е, субсидій. І раніше заявляли про те, що е, планується цифровізація е, послуги оформлення субсидій і що, ймовірно, це можна буде робити в Дії. На якому етапі зараз ця робота і ця ініціатива?
Насправді, заяву на житлово-комунальну субсидію вже давно можна подати через портал Дія. І ми дуже просимо громадян максимально використовувати цю можливість, не ходити в відділення пенсійного фонду чи в ЦНАПи, а використовувати онлайн-інструменти. Водночас цього літа ми запровадили експериментальний проєкт «Додаткова можливість подати так звану спрощену субсидію на призначення, спрощену заяву на призначення житлово-комунальної субсидії. І якраз на сьогодні в Дії вже реалізовано, ну, було розпочато технічну реалізацію подання саме спрощеної заяви. Спрощена заява відрізняється від такого стандартного механізму подання тим, що фактично родина подає лише, чи уповноважений член родини, який звертається за субсидію, лише подає перелік членів своєї родини і адресу, а всю іншу інформацію, необхідну для призначення субсидії, держава збирає з е, реєстрів, які в неї наявні. Цим ми хочемо спростити для людини, для родини там, паперову роботу, не бігати, не збирати довідки, не е, отримувати е, витяги з Є Д Р П О надавачів житлово-комунальних послуг тощо, тощо. Наразі цей проєкт, якраз експериментальний проєкт по спрощеному механізму призначення субсидій, відбувається. Ми опрацьовуємо з усіма надавачами житлово-комунальних послуг механіку обміну даними для того, щоб врешті-решт вийти якраз на ту процедуру, коли для людини звернення за субсидією буде там просто як раз, два, три. Тільки перелік членів родини, адреса, а все інше робить держава.
Ну, на сам кінець ще е, таке питання для українців, які опалюють свої будинки дровами або вугіллям. Сума субсидій на придбання твердого палива вона зросла більше, ніж удвічі. Таке рішення уряд ухвалив раніше. От про яку конкретну суму йдеться і як людина може, ну, отримати ці кошти?
Я вже говорила про це. Власне, розмір цієї додаткової підтримки – це не сама субсидія, це додаткова фінансова підтримка для родин в межах експериментального проєкту. Цей розмір буде обрахований автоматично, залежно від того, скільки родина, скільки членів е, сім'ї в цій родині, е, який, відповідно, норматив на споживання, на опалення ця родина е, потребує, і який обсяг коштів е, ця родина потребує. Але е, механіка буде відбуватись наступним чином. Вже незабаром, до двадцятого листопада, Пенсійний фонд надішле всім тим людям, які є отримувачами субсидій на тверде пічне паливо вже зараз, він надішле повідомлення. А це буде повідомлення щодо того, що ми просимо дати згоду на передання даних про цю родину нашим міжнародним партнерам, це У В К Б О О Н та інші організації, з якими у нас побудовано механізм спільного фінансування. Міжнародні партнери будуть оплачувати фіксовану суму розміру цієї субсидії, і далі держава за потреби ще буде робити додаткову доплату, якщо, наприклад, коштів міжнародних партнерів не буде вистачати для того, щоб забезпечити повну суму виплати. А в такий спосіб ми сподіваємося, що вже протягом першої половини грудня повністю покрити потреби тих родин, які є отримувачами цієї субсидії зараз. Самим родинам для цього не треба нічого робити, крім того, щоб відповісти на повідомлення пенсійного фонду. А все інше ми зробимо на своєму боці. Якщо певна родина ще не є отримувачем житлово-комунальної субсидії, то це важливо. Така родина має прийти до пенсійного фонду і подати заяву на призначення субсидій на тверде пічне паливо. І тоді ми включимо родину в розрахунок і будемо виплачувати їй цей підвищений розмір державної підтримки.
Що ж, дякуємо вам за ваші коментарі. Дарія Марчак, перший заступник міністра соціальної політики України, була з нами.